Вітаю вас, карапузики! Сьогодні до нас в гості завітав жирафчик та зайченятко. Давайте покажемо їм, як ми вміємо вітатися. Приготуйте свої пальчики. Пальчикова гімнастика доброго ранку. Пригадуємо, що великий пальчик по черзі торкається до інших пальчиків декілька разів. Готові? Розпочнімо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі та мені. Доброго ранку, жирафчику, доброго ранку, зайчику. Сьогодні, діти, нашим гостям потрібна наша допомога. А скажіть, будь ласка, де ви живете? Де живуть усі люди? Так, у будинках. Будинки бувають різні, високі та низькі, багатоповерхові та одноповерхові. Давайте допоможемо нашим гостям дібрати собі будинок. Увага на екран! Погляньте на ці будинки. Які вони? Однакові чи різні? Як вони відрізняються за висотою? Який будинок ви бачите праворуч? Низький. Який будинок ви бачите ліворуч? Високий. Допоможіть звірятам обрати собі будинок. Який будинок обрати жирафчику? Правильно, високий. Ліворуч. Який будинок обрати зайчику?
Правильно, праворуч, низький. Давайте потренуємось разом з звірятками називати, який будинок за висотою. Уважно дивимось на екран та називаємо високий або низький. Який будинок, діти?
Високий, високий, це високий будинок.
Чудово, зайчику, твоя відповідь правильна. Далі працюємо самостійно. Визначаємо, який будинок, і називаємо. Розумашки чудово впорались з завданням. Наступна гра вгорі або внизу. Вам потрібно знайти картинку жирафчика і сказати, де вона розміщена на дошці, вгорі або внизу. Подивіться, яка картинка у жирафчика. Погляньте на дошку. Де вона знаходиться? Вгорі чи внизу? Так, правильно, вгорі. Далі працюємо самостійно, визначаємо та називаємо. Чудово, діти! Ви вправно впорались з усіма завданнями. Жирафчик та зайчик дуже вдячні вам за допомогу. До побачення! До наступних цікавих зустрічей!